В інтерв'ю Радіо Свобода колишній командувач сухопутних сил С Ш А у Європі генерал-лейтенант Бен Годжес заявив, що Україна може звільнити Крим вже в наступному році, оскільки російські війська будуть дуже вразливими на півострові. На думку Годжеса, як тільки Сили оборони України почнуть застосовувати високоточну зброю по російських авіабазах і пунктах зберігання чи матеріально-технічного забезпечення та військово-морських об'єктах у Криму, півострів стане непридатним для оборони росіян. Якими є ключові передумови деокупації Криму? На думку військового аналітика Дмитра Снєгирьова, акцент має бути зроблений на ураженні головного форпосту росіян, Чорноморського флоту в Севастополі та інших об'єктів мілітарної логістики ворога. Нещодавні вибухи у Севастопольській бухті поставили під питання сам факт подальшого перебування Ч Ф Р Ф в окупованому Севастополі. Внаслідок удару було пошкоджено декілька суден Чорноморського флоту. Українська сторона утримується від коментарів, хто саме наніс удар по кораблях, які дислокувалися в Севастопольській бухті. Але очевидно, що флагман Ч Ф Р Ф адмірал Макаров є пріоритетною ціллю для українських військових, адже він є носієм ракет класу «Калібр», зауважує експерт. Він також зазначає, що атака на гавань окупованого Севастополя – це продовження тези про розгляд Україною повернення державного суверенітету в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До того ж, повністю зруйновано міф про Чорноморський флот як недоторкану фортецю і ступінь його захищеності, що стало абсолютною політично-інформаційною поразкою для Р Ф. Російський диктатор Путін вже встиг заявити, що Україна відповідальна за вибухи в окупованому Севастополі та звинуватив Зе Ес У в атаці на Чорноморський флот Р Ф. На його думку, українська сторона нібито здійснила атаку за допомогою підводних і повітряних безпілотників, які за версією Кремля рухалися гуманітарним коридором, організованим для вивезення зерна з України. Своєю чергою Міноборони Р Ф заявило, що саме Україна та В М С Британії причетні до удару по Севастополю. За словами офіційного речника Міноборони Р Ф Конашенкова, інструктори одного з підрозділів військово-морських сил Великобританії навчили військовослужбовців сімдесят третього спеціального центру морських операцій Зе Ес У у місті Очаків Миколаївської області та підготували удари по російським кораблям в акваторії окупованого Севастополя. Міністерство оборони Великої Британії одразу відреагувало на звинувачення Р Ф і назвало таку заяву брехнею епічного масштабу. Щоб відвернути увагу від катастрофічного перебігу свого незаконного вторгнення в Україну, Міноборони Росії вдається до фальшивих заяв епічного масштабу. Ця вигадана історія більше говорить про суперечки, які точаться всередині російського уряду, ніж про Захід, наголосили у Міноборони Сполученого Королівства. Є чітка і консолідована позиція Заходу, що судна Чорноморського флоту є законною ціллю України, а тому не варто виключати повторної атаки на інфраструктуру Ч Ф Р Ф, підкреслює Снєгирьов.
Примітно, що наступного тижня Україна запустить новий фандрейзинговий напрямок в рамках платформи United двадцять чотири – збір коштів для флоту морських дронів, додав аналітик. Це означає, що у перспективі бавовни на анексованому півострові побільшає. Зе Ес У викурюватимуть окупантів з Криму, який перетворився на тиловий плацдарм усього південного угруповання Р Ф. Нагадаємо, двадцять дев'ятого жовтня окупанти повідомили про вибухи у Севастополі. За їх версією, російські кораблі відбивали атаку безпілотників. За інформацією розслідувачів групи GeoConfirmed, щонайменше три кораблі Чорноморського флоту Р Ф були вражені морськими безпілотниками двадцять дев'ятого жовтня, зокрема флагман «Адмірал Макаров».